Три ось такі три тисячі гривень. Ось такі також, вони розкриваються. Все. Це максимальне їхнє розкриття на сто п'ятдесят міліметрів. Ширина губки сто двадцять міліметрів. Такі лещата три тисячі гривень коштують.
Метал чи чугун?
Вони чугунні, вони всі чугунні лещата йдуть. Губка, всі губки цілі, прикручені, поворотний механізм є, гайки на місці. Ну, десь і не прикручені, де не прикручені, будуть дешевше, там дві тисячі вісімсот, якісь дві тисячі п'ятсот без поворотного механізму. Не на всіх є поворотний механізм, по дві тисячі п'ятсот можна зробити.
Один до сорока.